Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата, я вас гаряче вітаю, щастя, радості бажаю. Підніміть долоньки вище, над голівкою склади, що це вийшла? Хатка вийшла, а в хатинці я і ти. В нашій хатинці різні є дива, і для вас, мої малята, казка ожива.
Жили собі дід та баба. От якось просить дід: "Спекла б ти, бабусю, колобок". А баба відповідає: "З чого ж пекти? Борошна в нас немає". "Ех, бабо, ти по засіку помети, по козубу пошкреби, може, борошна й набереться". Баба по засіку помела, по козубу пошкребла, набралося трошки борошенця. Замісила вона тіста на сметані, спекла рум'яний колобок і поклала на віконце, щоб він прохолов. Колобок полежав, полежав собі та й покотився з вікна та на призьбу, з призьби на землю, а потім за ворота. Котиться колобок дорогою, а назустріч йому заєць. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику лапанчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від тебе, зайчику, втечу". І колобок покотився далі, тільки його заєць і бачив. Котиться собі, котиться, а назустріч йому вовк. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовче, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкряпаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від тебе теж утечу". І покотився собі далі, тільки вовк його і бачив. Котиться колобок стежкою, а назустріч йому ведмідь. "Колобку, колобку, я тебе з'їм". "Не їж мене, клишоногий, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений, я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, і від тебе, ведмедику, теж утечу". І покотився собі далі. Котиться, а назустріч йому лисичка.
Який колобок гарненький, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Я по козубу шкрябаний, по засіку метений, на сметані спечений. Я від баби втік, і від діда втік, і від зайця втік, і від вовка втік, від ведмедя втік, і від тебе, лиско, втечу. Каже лисичко лагідно: яка гарна пісенька, та стара я вже, не дочуваю. Якщо твоя ласка, сядь на мій носик та заспівай гучніше свою пісеньку.
Малята, сподобалась вам казка? А який у казки колобок? Круглий, рум'яний, жовтий, веселий. Пропоную вам, малята, порухатись разом з колобком.
Ми по колу, ми по колу з дітками підемо, і неначе вітерець, всі разом дмухнемо, і неначе вітерець, всі разом дмухнемо. Ми по колу, ми по колу з дітками підемо, і під сонечком яскравим швидко підростемо, і під сонечком яскравим швидко підростемо. Ми по колу, ми по колу з дітками підемо, і таночок, чобіточок разом заведемо, і таночок, чобіточок разом заведемо.
Все, малята, час прощатися.
До нових зустрічей!